Що таке Шенгенська угода? Велика мрія європейців – подорожувати Європою без перевірок на кордоні, наче це одна велика держава, стала реальністю завдяки Шенгенській угоді, названій на честь невеликого містечка в Люксембурзі, де цю угоду, власне, підписали у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Нині до Шенгенської зони належать двадцять шість країн Є С, а також Ісландія, Норвегія, Швейцарія та Ліхтенштейн. Громадяни країн не членів Є С також користуються перевагами Шенгена. Отримавши шенгенську візу, вони можуть вільно пересуватися практично по цілій Європі. Криза біженців у Європі поставила угоду під удар. Багато новоприбулих не мають документів, що посвідчували б їхню особу, тому їхні дані часто неможливо перевірити. Як наслідок, деякі країни тимчасово відновили прикордонний контроль з міркувань національної безпеки. Це погана новина для європейської торгівлі, яка залежить від безперешкодного руху товарів. Без нього неможливе виробництво під замовлення. Візьмімо, до прикладу, Volkswagen. Двигуни виготовляють в Угорщині та постачають у чітко визначені строки. Завдяки цьому немає потреби в дорогому зберіганні товарів на складах. Контроль та затримки на кордоні покладуть цьому край, і продукція здорожчає. Якщо країни Європи знову закриють свої кордони, може постати й питання про доцільність єдиної європейської валюти. Відновлення кордонів усередині Європи означатиме кінець Шенгенської зони.